Дуже часто з усіх усюд ми чуємо крики про допомогу. То тут, то там батьки збирають кошти на лікування своїх дітей. Завітавши до оселі, де мешкає маленька Вікторія, ми навіть уявити собі не могли, що побачимо. Скільки ж доводиться терпіти цій дитині.
Вона народилася, ну, таким здоровим, таким гарненьким дитям, ну, розвивалася нормально. А потім нам в 6 місяців, ну, планово зробили прививку від гепатита, і в неї пішла така алергія. Нам сказали, що це нічого страшного, і зробили через місяць повторно цю вакцинацію, теж ту саму прививку. І в неї пішла така сильна алергія, і оце нам лікарі, ну, ми звернулися і в обласному кожвендиспансері лежали, і нам от того лікування, нам ставили атопічний дерматит, і від того лікування нам чомусь ставало все гірше. Потім ми й на море її возили, на морі їй теж стало гірше. І тоді ми поїхали, звернулися до Охматдиту і нас направили в дитячий кожвендиспансер в Києві. І нам там професор Калюжна поставила діагноз псоріаз, ну, але я з нею пролежала там два місяці і, на жаль, нам нічим там не змогли допомогти. Ну, якби на шкірі оце почервоніння, геть воно в неї зовсім не прибралося. Звернулися на кафедру імунології в інститут імені Богомольця, ми там лікувалися. Потім ми зверталися в клініку цього радіаційного реєстра. Ну, нас там знайшли, що в неї в крові знаходяться різні віруси, ну, проходили курс лікування. Потім нам ще порадили звернутися в інститут псоріаза.
Тато Олександр та мама Світлана, будучи самі інвалідами, Світлана має вади зору, а Олександр – вади верхніх кінцівок, борються за свою дитину. Слухають поради, звертаються до народної медицини і їздять по різних клініках, але результат невтішний. Точний діагноз встановити не може ніхто, а отже і лікування відповідного немає.
Дерматолог, врачи говорят, да, говорит, у вас псориаз, не подходите. Иммунологи говорят, что у вас не псориаз. <laughs> И вот я сижу и вот слушаю этих врачей, просто не знаю, чему верить. По кубинской программе в прошлом году приезжали, в марте месяце мы были, они посмотрели, говорят, мы бы сделали полностью обследование, ну, кубинская программа закрылась. Хотелось бы попасть. С Израиля, говорят, мы сделаем комплекс обследования, точно установим, то есть полностью от А до Я сделают все там генетические, не генетические, все экспертизы крови, все сделают, там вирусные, невирусные инфекции, что там возникло. Разберутся, установят, тогда уже, чтобы комплексно уже лечили. Чтобы не было такое, что вот я мог бы сказать, что вот, извините, вот заключение есть, что это точно псориаз, и будем лечить тогда псориаз.
Потому что <laughs> просто Виктория такая радостная и хочет заниматься с детками, и рисовать любит, и вообще такая, ну, хочется помочь ребенку.
Спілкуючись з батьками та Вікою, ми дізналися, що дівчинка дуже здібна, хоче займатися танцями, але хвороба не дає такої можливості. У зв'язку з цим Вікторія майже не має друзів, тому більшість свого часу проводить з мамою та татом, а ще ходить до церкви. Як і всі діти, любить малювати, робить поробки, старанно виводить літери, бо сподівається піти до школи.
Я люблю читати книжечки, люблю грати в ігри. Мені подобається вивчати геометричні фігури. Я створена для світу світлом бути, не ховаючись без болю, щоб прожити. Життя своє повинна віддавати, любові вогник в серці засвітити. Ніхто не каже, що горіти легко, що без сліз чекає нас дорога. Горіти треба, щоб не бути теплим, палати для людей, служити Богу. Хочу вилікуватися.
Маленька Вікторія за своє життя багато натерпілась. Не кожен дорослий зміг би боротися з такою недугою. Останнім часом Віка стала втрачати зір. Це наслідок лікування хвороб шкіри. Адже дитина обмежена в вітамінах та корисних речовинах, більшість з яких викликають у неї почервоніння та зуд на шкірі. Тому чим скоріше вдасться розпочати обстеження та лікування за кордоном, тим краще для дівчинки.
Ну, така, знаєте, оці хвороби, оце все, вона така терпляча, так мужньо все от переносить і така дуже добра дівчинка. Ми просимо, ну, щоб небайдужі люди допомогли нам, бо в нас таких коштів немає, то щоб вони нам допомогли зібрати кошти. Нам треба 25 тисяч доларів. Тому що от їй і в школу треба йти до першого класу. Ми в цьому році не пішли, бо нам обіцяли, що ми на Кубу поїдемо. Якби хотілося, щоб разом з усіма дітьми пішла в школу так, як положено.
Інколи безкорисливий вчинок людини здатен змінити долю багатьох. Але в череді буднів ми забуваємо, що маленьке диво зробити так легко. Родина дівчинки просить всіх небайдужих допомогти. Ваша допомога – останнє, на що їм лишилося сподіватися.